Новини середи двадцять другого лютого до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Після оновлення на маршрут вулицями міста курсує капітально відремонтований тролейбус. Мистецтво прискорить перемогу. Майже дев'яносто тисяч гривень вторгували під час благодійного аукціону у Хмельницькому. Сезон прем'єр. Обласний муздрамтеатр та театр ляльок готують нові вистави для хмельничан. Хмельницький тролейбус, який за понад тридцять років проїхав півтора мільйона кілометрів, капітально відремонтували. Оновлення тривало шість місяців на базі комунального підприємства «Електротранс». В машині замінили майже всі деталі, оновили тяговий двигун, відремонтували кузов та салон. Витратили на все дев'ятсот тисяч гривень. Більше розкаже Олександра Семенюк.
Хмельничанка Віра Белякова працює за кермом тролейбуса два роки. Сьогодні вперше вийде на маршрут на оновленому тролейбусі.
Тролейбус новий, гарно покрасений, удобний. Ми так же само він буде гарно служити хмельничанам нашого міста.
Ось так тролейбус виглядав до ремонту, а так – після. Електромашина була на ходу з дев'яностих років. За понад три десятиліття тролейбус проїхав півтора мільйона кілометрів. На капітальний ремонт рогатого відправили в липні минулого року.
Основні труднощі, які виникали під час ремонту, то що це, скажімо так, радянський зразок, труднощі виникали з пошуком запчастин, тому що багато нам чому доводилось додумувати, переналаштовувати, переобладнувати вже на сучасні зразки. Можемо звернути увагу, вся пневмосистема, я покажу, яка відчиняє двері, вона перероблена на італійську сучасну пневмосистему фірму Камоцци, яка використовується вже і, власне, і на Богданах, і на всіх інших сучасних, на Шкодах, да, сучасних зразках тролейбусобудування. От. Ну, всі інші основні вузли, агрегати, тяговий двигун, компресорний агрегат, такі, які відповідають за, власне, за, за роботу тролейбуса.
Також оновили тяговий двигун, повністю переробили кузов. Салон тролейбуса зробили із сучасних ізоляційних матеріалів. Встановили інформаційну систему з табло, яка буде оголошувати зупинки тролейбуса.
З дві тисячі двадцять другого року ми відкрили окрему навчально-виробничу дільницю тут на електротрансі. Ми її презентували громаді влітку. Ця навчально-виробнича дільниця, вона особлива в тому, що там працюють працівники електротрансу, а також навчально-виробничу практику проходять зварювальники, учні одинадцятого училища.
Саме в цьому тролейбусі є велика заслуга працівників електротрансу і учнів В П У номер одинадцять.
Цей тролейбус капітально відремонтували за шість місяців. Витратили на все дев'ятсот тисяч гривень. За словами міського голови, це у сім-дев'ять разів дешевше, ніж вартість нового тролейбуса.
На сьогодні нові тролейбуси вартують не менше шести мільйонів гривень, а середня ціна зараз коливається в межах семи-семи з половиною мільйонів гривень за середньої якості.
Цьогоріч працівники навчально-виробничої дільниці планують відновити ще три тролейбуса. Два з них вже перебувають на ремонті. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Які зміни необхідні Хмельницькому після перемоги, обговорили місцеві депутати з громадськістю. Зустріч в міській раді влаштували активісти організації «Хмельницька ініціатива». Обранці звітували про зроблене у дві тисячі двадцять другому. Попри війну, мають плани і на цей рік. Ірина Аріон детальніше.
Практично без звітів та звернень виборців. Таким був дві тисячі двадцять другий рік для депутатського корпусу Хмельницької міської ради. Частина обранців нині воює на передовій, інші наближають перемогу волонтерською допомогою захисникам і переселенцям. Про це йшлося під час зустрічі депутатів з громадськістю. Її ініціатором стала організація «Хмельницька ініціатива».
Мета зустрічі – поспілкуватися з депутатами про те, що вони зробили як депутати за минулий рік. Ми вже бачимо, яка ситуація складається в місті, бачимо, що у нас там є і переселенці, бачимо обстріли. Які, яке в цьому всьому бачення депутатів розвитку міста? Що вони планують робити? Ми це все обміняємось думками, занотуємо, і це дасть змогу надалі якось ці всі думки реалізувати.
Попри війну, торік у шести виборчих округах Хмельницької громади тривали поточні ремонти доріг і тротуарів. Жодних капітальних не відбувалося.
Актуальне дуже питання – це по зовнішньому освітленню мікрорайоні Ракова. Воно було на балансі Міністерства оборони. Нам все-таки вдалося ці всі лінії перенести на баланс міста і відремонтувати. Тобто фактично Майборського гарнізону Довженка маю тепер нове адекватне освітлення. Хочу нагадати, що його практично взагалі не було.
Вдалося запустити нові автобусні маршрути номер три, номер п'ять і номер вісім. Цьогоріч планують збільшити кількість тролейбусів. У планах створення індустріального парку.
Такий економічний хаб, ми його називали відновлення економіки під час війни. Тобто створити умови для підприємців, які могли би чи переїхати, чи інвестиції якісь за кордоні залучити. Це на сьогоднішній день дуже важлива ситуація, це стоїть питання по під'єднанню комунікацій до нашого індустріального парку, який дасть можливості притягнення цих інвестицій.
Понад тридцять шість тисяч українців з півдня та сходу мешкають у Хмельницькому, тож серед планів і змін у місті – будівництво нового мікрорайону.
Для людей, які втратили своє житло і втратили свої домівки, зокрема. Тому Це один із тих напрямків, в якому ми повинні працювати далі.
Нині депутати переконують, роблять усе для перемоги.
За час оцих триста шістдесят три дні війни ми зібрали мільйон шістсот тридцять вісім тисяч гривень на допомогу як власним працівникам, яких воюють рідні, так, ну, в основному наша співпраця йде з благодійним фондом «Волонтери Поділля», але також інших не забуваємо.
Мрію про те, щоб ми вже перемогли і думати про те, як ми будемо відбудовувати, але я розумію, що це буде зовсім інша генерація і зовсім інший пріоритет в розбудові не лише міста Хмельницького, а й загалом України.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Близько дев'яноста тисяч гривень вторгували на благодійному аукціоні в Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. На продаж організатори виставили роботи художника Ігоря Куцого. Це тринадцять картин, які відображають красу нашої природи. Всі виручені кошти організатори спрямують на підтримку Збройних сил України. Денис Клименко розповість більше.
сімнадцятий номер п'ять тисяч двісті три. Продано.
У Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті влаштували благодійний аукціон. На продаж організатори виставили тринадцять лотів. Перший – картина під назвою «Пасіка». Її за п'ять тисяч двісті гривень придбав хмельничанин Микола Йохна.
Дуже цікавий захід. З одного боку він е, є і мистецьким, з іншого боку благодійним. І сама картина мені сподобалася, так. От сьогодні її представляли як картина, яка несе надію на відродження, на перемогу.
Стартова ціна за кожну картину становила тисячу гривень. Найдорожчим на аукціоні став лот номер десять «Зимова казка». Його продали за п'ятнадцять тисяч гривень. Всі представлені картини організаторам безкоштовно передав львівський художник Ігор Куций. Кожен з цих творів відображає красу природи України в певну пору року.
Навіть в епоху воєнного протистояння все-таки мистецтво і митці, люди творчо обдаровані, кажуть своє слово про те, що мистецтво приближає перемогу. І ці полотна свідчать про те, що нам є що захищати, є кого захищати. І, звичайно, ми будемо боронити нашу землю до, до останнього подиху, як роблять зараз на фронті наші воїни.
Всього на аукціоні зібралось близько сорока учасників. Це підприємці, науковці, працівники навчальних закладів міста та представники влади. Всі вторговані кошти, а саме вісімдесят сім тисяч триста гривень, організатори спрямують на підтримку Збройних сил України.
Вважаю, що ініціатива чудова. Взагалі, в наш час все, що може наблизити перемогу, сприймається мною з величезним позитивом.
Важливо це створювати, по-перше, для того, щоб люди бачили, що в Україні є такі фахівці, є українці справжні. Ну і долучатися до донатства.
нашим Збройним силам.
Денис Клименко, Микола Ірковський. Новини міста.
Збірку оповідань «Промінь світла на сірому тлі» презентували у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Авторка книги – чотирнадцятирічна Ольга Бучина. Дівчина написала оповідання у дві тисячі двадцятому році під час карантину. Із аудіоверсією книги можна ознайомитися на платформі «Перша українська Дейзі бібліотека», а за паперовою можна завітати до книгозбірні. Ірина Муляр. Далі.
Цінувати життя і попри все зберігати оптимізм. Це ідея збірки оповідань «Промінь світла на сірому тлі». Її авторці Олі Бучиній чотирнадцять років, а написала ці історії дівчина в одинадцять.
Перший твір – це про ангелів, про дівчину-ангела. Всі ангели народжувалися без крил, але е, в них з часом вони виростали. А в цієї дівчини так трапилося, що не виросли. І перший твір розповідає про те, як вона з цим впоралась. Е, другий твір про е, поні Лавіса, який був нелюбимим конем, якого пинали, не поважали, і як він пройшов шлях. А третій твір про чоловіка, який не вмів радіти життю, якому все було не до вподоби, і кожен раз, як він на щось скаржився, він потрапляв на, яку, на планету, де цього дуже багато. І твір називається «Одна із тисячі планет».
Через порушення зору Оля Бучина не могла надрукувати текст оповідань самотужки, тож головною редакторкою видання стала її мама.
Спочатку ми не думали, що це просто дитячі забавки, вона собі начит, надиктовувала якісь історії. Ось, але коли вона один раз захотіла дати нам послухати повністю, ось, я зрозуміла, що там є величезна ідея, там є зміст, там є якийсь посил. Перші, кому ми дали послухати, це Потимко Оксана. Вона сказала, що це дуже цікаво, будь ласка, наберіть його текстом. Ось ми його, Оля сама набирала, мама трошки поправляла коми.
Надалі за друк книги взялись у ресурсному центрі Львівської політехніки. Текстовий формат оповідань доповнили шрифтом Брайля. Один із примірників передали до Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка.
Книга гарна ззовні, але вона дуже класно наповнена. Оля пише е, такі надзвичайно е, проникливі казки. Вони нібито прості, але вони дуже з глибоким смислом. Там є філософські роздуми, які, е, правда, нас усіх, навіть дорослих, можуть наштовхнути на роздуми про те, як ми самі поводимося в житті.
Авторка книги, а також працівники та гості книгозбірні радять прочитати оповідання як дітям, так і дорослим.
Ця книга як для сімейного прочитання, то есть, виходить, батьки будуть читати своїм дітям казочки, а потім знаходити для себе щось важливе.
Ознайомитись із аудіоверсією книги можна на платформі «Перша українська Дейзі бібліотека», а за паперовою можна завітати до обласної бібліотеки для дітей. Ірина Муляр, Валерій Телеговський, новини міста.
Сезон прем'єр стартує у театрах Хмельницького. Серед весняних новинок – солодка комедія, яку готує Хмельницький академічний обласний театр ляльок, та інтерактивна патріотична казка «Козаки» від муздрамтеатру імені Старицького. На репетиціях побувала Аліна Косарева.
Хмельницькі театри не припиняють свою роботу, а навпаки, постійно тішать своїх глядачів. Нові вистави анонсували й у театрі імені Старицького.
Ми не тільки займаємося тим, що збираємо кошти на підтримку Збройних сил України, військовопоранених, ми також являємося і донаторами безпосередньо на, в ці, в ці напрямки. Але, звичайно, основна діяльність не припинилась. Тобто, в основному ми робимо ті завдання, які поклала на нас держава. Безпосередньо це є нові прем'єри.
Серед таких вистава «Сеньор на мільйон», яка відбудеться двадцять шостого — двадцять сьомого березня, та поетичні читання у рамках Всеукраїнської Шевченкіани дев'ятого березня. Також творча група театру готує ще одну не менш цікаву постановку.
Це є така інтерактивно-патріотична виховна казка для наших діток, щоб вони розуміли, хто такі були козаки, чому ми будемо асоціювати їх, як ми їх будемо асоціювати з Збройними силами України. Це все буде на сучасних таких мемчиках, на, на сучасних історіях.
Так, у виставі планують показати українську міць за часів козацтва та супротив російській навалі сьогодення. Між іншим, одного з козаків гратиме актор, який сам пробув сім місяців на передовій.
Воно перегукується, і це те, що потрібно для дітей, те, що потрібно їм знати, потрібно вивчати саме козацькі традиції, козацькі звичаї. Все це, звісно, потрібно, це загартовує, це допомагає зберегти в чомусь навіть якийсь здоровий глузд.
Сценарій та постановка вистави авторства Юрія Чайки. Чоловік родом із Запоріжжя та завжди захоплювався історією козацтва.
У дві тисячі чотирнадцятому році прийшла ідея створити оригінальний сценарій для дітей саме, да, за одноіменним мультиком «Як козаки», створити театральну постановку. А вже в двадцять другому році е, цей сценарій модернізувався з тими подіями, які сьогодні відбуваються в нашій країні.
Разом з тим Юрій Чайка готує ще одну виставу, проте вже у Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок.
Вже наразі в нас розпочинається репетиційний процес до вистави «Солодка комедія». Прем'єра відбудеться в кінці березня. І, до слова, ще кілька прем'єр будуть саме за авторства акторів нашого театру. Наприклад, Олена Гашінська, це наша молода акторка-ляльковод, вона пише також виставу під назвою «Клубок казок». Також Ігор Брильов, це актор вже з величезним стажем, він вже багато років працює в нашому театрі, він буде ставити виставу «Петрик П'яточкін».
Актори уже звикли виступати між сигналами повітряної тривоги. Безпекою глядачів не нехтують, тож подекуди продовжують вистави в укритті. Аліна Косарева, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!